Боже, не покинь мене, нехай ця чаша омине, мене, син Божий до ця свого свозива. Ось христ вже на його плечах такий важкий, останній шлях, що довго Божий син долає. Ось цвяхи в тілу уп'ялись і крик із вуст зірвався весь простий. say Неба нам посла, співає. 下。 Сім'ю я Богу віддаю. мрію, щоб спасені всі були, я фото підіймаю та речі своєї сім'ї і прошу. спаси Дими с бережи Ведь лиха захисти. vestuvas, vês tu vás, dará de blagas lá víti vás. pusse um blagas lá víti vás nidielio, católi natinaits, se vônia panidienic, tagdá natinait e vota nidielis, safsemi silam, natinait prostatá. E esse lúdico católi esmoto na panidienica, ah, panidienic, vôni Araboto nuz na todo, oi, slava Bolos slava bobo. Nasce tu hoje, panidienic, que pita. Vês, hein, cada dia em você até, Vai aqui, dá? Vou tentar. Coidjem. Nos lava bo, slava bo, zarabou, slava bo, a assusto, borrizel, slava bo, gu. Nautiz, blaga, darit, bo, os assusto, os assustos, os gela, os gela, os valhaet, os valhaet, os valhaet, os valhaet, os valhaet, Card, Jane, a mão na pravele, a mão slova, estou vendar naviate, vaso, estou pamagate, vamos. Ina chitima na Sivonia, daqui, dog a platia, ibatak vaso biu bormir, estou a dalcina slavoid narodnava, wsiak veres nevo nepagibo, no email gis nevete Nevásne estovuis ele, gaspou de sus, aplatiu zavas, grer, senui, swaiejo, sobsmio, krov. Sena dá, tu és sobsmio krov. Tu a do krov da drugova, tobo para lhe o krovo da Isus para lhe o zafcernás. Dáges a tica trevoni na vida. который убили его. Представляете? Потому что любой, кто обращается к нему от всего сердца, несмотря ни на что, он принимает его. Наш Господь велик. Возможно, вы не понимаете, что он оплатил долг, который был у вас пред Богом. Когда человек принимает Иисуса как своего Господа и Спасителя, om pris naí estou nem meio sulvia a platí no evó a platil cidalgu ir bochiner né? na pisc estou na cibinash bull balés e estradão pa etmo primi mate nemas e assujena et suravno estou tribune a platidalgar catório g bu a platim tosa glacius Оплатить уже оплаченный долг, любой возмутился бы этому требованию. Необходимо быть послушным Божьему Слову, чтобы сердце было чи чистым перед Богом, и имя было записано в книге жизни. Недостаточно считать, что из-за того, что человек принял Бога и получил прощение грехов, он может продолжать жить по-своему. По Patom e sus trete o evovo rames voto, voti vizra negrechi buch estoubuni ne slutilas tabuio tivô ruge granits saiu souve citisto -si voti garantia tistva imini gaspodes aplatios avacho sabor duraz na cigdá crovo gospa da sussa ablada et e asfabajaxe sila de do chi. Blagadara passou o gospa de Sussa, Zacono, ombu prenison, gerto na galguf, e copiu, senoi, SOBASNE cro. Seco, tô primimai, te vou, gospa de espacit. Toto, tô primimai, teto, arechene, pavir, stanufsa, soubasno, samavô buga. Itak, neto, nini, nikakova sugênia, tieno, católico, vachrissei, susi, givutne, но Padu. Как оплатить долг, который уже был оплачен? Да или нет? Поэтому не отправляйте его на кресте опять. Не распинайте его. То есть, примите решение идти за ним и отдавать свою жизнь ему. Вы не пожалеете. Окей? Okay? Мой отец, я молюсь, прошу, этим людям сегодня, с самого начала недели, это понимание,

Сього добри з Богом. Молитва. Отче наш, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Цю молитві йдемо і в тебе розрадиш, рукає, могутній і сильний зупиниш ти зло і зглянешся над нашим краєм. Тепло милосердя свого на зігрі, згадай про народ України, о Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину. Тмница величный красі, родився земля, родився земля. chibri